Доброго усім раночку. У нас сьогодні ранкова, знаєте, рутинка. Ми будемо снідати. Сьогодні ми на розслабоні. Всі вже наші пішли по своїх справах, хто в школу, хто на роботу, а ми з Ангелінкою вдвох. І вона мені тут замовляє, що вона буде їсти. Тож ми налаштовуємося на сніданок, будемо снідати і налаштовуватися на цей день, просипатися і щось робити. Так як я завтра йду на роботу, сьогодні готую, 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 але йду на один день, тому готувати багато не буду. Так, зварю зараз, це я вже порізала, помила і накришила картоплю на суп. Це буде у нас, як суп називається з цих огірків? Коротше, з квашеними огірками. Боже, дай Боже пам'яті, як називається суп? Коротше, сповню, скажу, вилетіло просто з голови. Я відварила ще з самого ранку, хлопців збирала, відварила кусочок свинини, кусочок м'яска, і буде супчик з цими огірками. Розсольник, во, розсольник, це буде розсольник. Подивіться, наскільки в мене хитра дитина, <laughs> з'їдає тільки масло, а хліб залишає. А я буду пити каву. Хитрюга! А я буду пити каву і їсти наш вчорашній пиріг. <laughs> Тут хлопці щось зранку їли. І я буду пити каву і пити пиріг, і їсти пиріг. І готувати супчик. Покажу, як я готую свій розсольник. Спочатку відварюю картоплю, додам вже варене м'яско, зроблю засмажку. І потім... Що тобі? Що тобі дати? А потім потру ще огірочки і зроблю такий супчик. Дуже рідко готую. Що таке? Хочеш сісти на стульчика? Готую тільки в зимову пору. У нас це цьогорічні огірочки. Чоловік привіз з гаража. Там вони в нас <laughs> жили, там просто прохолодно. Погріба у нас немає. Ну, сідай, сідай. Так як погріба у нас немає, тому стояло в гаражі, але вже скоро... О, привітики вам! <laughs> Але вже скоро треба буде забирати з гаража, бо там може бути все-таки мороз. Тому довго треба не тримати. Я завтра візьму трішки огірків з собою на роботу, там пригощу, там з'їдять все просто, знаєте, там ринок, там, коротше, все піде до якогось м'яска, до якогось бутерброда підуть і огірки. Не можу прицепити. Не можу відцепити. Тому сьогодні з вами готуємо щось смачненьке. Я не знаю, як там у нас ще відключення світла сьогодні теж мають бути. Так поставила телефон, щоб пів моєї башки просто не видно. Ще має бути відключення світла десь о першій годині, тому мені треба встигнути Спекти, бо я хочу ще спекти картоплі. Нас без картоплі ніяк просто. Не знаю. Раніше діти їли макарошки весь час, а зараз картоплю, картоплю. Ні? Ти там посуду, яку тобі тарілку велику дала. Крута? Ні, не крута. <laughs> Так, я теж буду пити каву. Доїм то, що не доїла моя дитина. Доїм хлібчик. І у нас ще був тут такий десерт. Ми робили з творога, агар-агаром, що ще йогурт, і збивали це діло блендером, воно так от застигло, тому я буду доїдати. Дати тобі телефона? Мед? Пережуй, що дати? Ти на себе дивишся? Та що тобі дати? Телефона дати? Каву? Каву? Діти не п'ють каву, може тобі чайок налити?
Да.
Або компотик, що наливати?
Да.
Чай?
Да.
Компот.
Да. Утаня. Утаня.
Як ні, в тебе на тарілочці таке саме.
Утаня.
Оце да.
Утаня.
Оце да.
Утаня.
На, давай, свого тіп-тіпу.
Утаня.
Все, ми снідаємо і будемо щось робити. Угу. Так, наше приготування їжі призупиняється, ставиться на паузу, ми йдемо в магазин і викинемо сміття. Але в нас тут почалася криза, я не знаю, 2 років не ходи, не ходи, ти взута, не ходи, будь ласка. Не хоче їхати коляскою, а хоче йти топ-топ. Поїхали коляскою. Да. Дітки їздять колясочками. Ножки втомляться. Ну, починається. Тепер мені треба їй говорити, щоб їхала коляскою. <laughs> Не вдалося мені її вболтати, сісти в коляску. Не знаю, як я це маю зробити, бо в магазині це просто нереально. Вона зараз буде кругом і брати все, що треба і не треба. Тож мені зараз буде весело. Доць, може, сядеш в колясочку? Хочеш топ-топ, а в магазині сядеш? Ну, в магазині ж не можна. Як так?
Так, покажу вам, що я сьогодні накупляла. Сама не знаю, стільки планувала всього купити, але мені вже не вистачило грошей. Так, купила ось такий от олійку для волосся, показую постійно, беру щось подібне, це чоловікові таблетки. Взяла чай ось такий от і чай ось такий. Ну, це вже я готуюся до зимових свят, це буде в подарункові пакетики. Чайок. Взяла ще желейки, це теж будуть в подарункові пакетики. Ось такі оце Ростіку їсти, він бере в школу на перекус, пюрешку Ангелінка взяла. Ось показує мені ще ось такі от були желейки. Це братіку?
Угу.
Постав на тарілочку. Ось це взяла, бо сьогодні до нас мають прийти гості, то взяла щось до чаю, таке взяла, ось такі цукерки якісь нові. В нас є магазин «Грош», і в ньому з'явились ось такі от цукерки, не знаю, які на смак. Ну, взяла спробувати. Взяла ще чупа-чупсів, Ростік теж інколи бере в школу з собою там ось такі от цукерки, типу пастила. Взяла декілька штук ось такі от свистульки, що свистять на весь під'їзд. Шоколадок декілька штук, це теж вже до подарунків будуть. І кукурузка, і ще кусочок сиру, бо планую запікати, як воно називається, картоплю з сиром. Ось такі от покупки, нічого не купила, а більше, ніж 1000 гривень потратила. На що я <laughs> взагалі без поняття. Зараз такі ціни, що просто ужас. Зарплати не змінились, а ціни дуже суттєво підросли. Так, поки моя дитина збирається спати, я швиденько хочу приготувати їсти. І часу в мене, так як я говорю, коли вона спить, не дуже багато. Тож я зараз ось це от поставлю варитись, а сама піду ложити її спати, підготую все, щоб мені потім за годинку все можна було швидко приготувати. Роблю засмажку я до свого супчика. Це в мене, звичайно, вона обична, просто морква, цибуля, і я ще кидаю зубчик часника на сковорідку. Теж підсмажую, сильно засмажувати не буду, просто чуть-чуть. І 5 хвилин та все готове. Зараз я швиденько це все пороблю, щоб вже було готове, більш-менш підготую ці всі інгредієнти. І поки вона буде спати, щоб я оце не терла, не робила, але все рівно треба буде збити блендером, не знаю. Зазвичай, як я починаю робити якісь шумні роботи, вона просто бере і просипається. Ну і, звичайно, вона просипається не в настрої, тому тоді ніяка робота в нас з нею не йде. Мені приходиться сидіти і догожати своїй дитині, тому що в неї немає настрою, їй все не подобається.
Ну, я думаю, це пройде. Це в нас якась чергова криза настала, що вона трішечки така, знаєте, капризна. Так, порізала я м'яско на маленькі кусочки і кинула його у супчик доварюватися разом з картоплею. І ще в мене такий достатньо був величенький кусочок, вирішила ще зробити салатик. Кусочок порізала ще на салат і кусочок до супа. Солю, перчу, ну, спеції кожен кидає, знаєте, за своїм смаком, тому що в кожного різні смаки, і кожен там за своїм смаком. Розсольник я зазвичай варю або з перловкою, якщо у мене є, але в мене не було, тому зварила з рисом. Ну, можна теж, кажу, замінити або перловку, або рис я вару. Не знаю, хто з чим варить, мені так хтось показав, і я так готую. Так, натираю ще швиденько морковку, так як буде салатик з морквою по-корейськи і з м'яском та горошком. Натерла ще чесничок, все роблю паралельно, дивіться, як я швидко працюю, як я швидко все роблю. Достаю огірочки, зразу їх поскладаю у баночку для того, щоб на роботу взяти. Натру огірочки теж в супчик, натираю, хтось ріже кубиками, я натираю. І після того, як картопля вже буде м'яка, тоді кидаю огірки, тому що якщо кинути раніше, то картопля від цієї кислоти просто не звариться, буде сирою. І вирішила ще чоловікові дати баночку огірочків, там теж в нього на роботі з'їдять до чогось, до якоїсь каші, до якоїсь другої страви, вони там собі потрішки дістануть та й з'їдять. І роблю свою, звичайно, я вже показувала рецепт моркви по-корейську, попробувала, чи нормально, чи підходить мені. І закинула моркву, трішечки півбанки горошку, м'яско, все перемішала, майонез і салат готовий. Дуже смачно, спробуйте. Хто таке не пробував, спробуйте салат із того, що було вдома. Ну, достатньо смачний, такий, получається, сочний, насичений, смачний салат. І продовжую паралельно готувати ще одну страву, це буде картопля. Чищу картоплі багатенько, і потім її поріжу. Хотіла такою, в мене такий ніж спеціальний, хотіла як швидше, а вийшло як завжди. Стільки часу потратила на те, щоб порізати ось цю фігурну картоплю. Можна було просто ножем, було би швидше, але я захотіла, щоб було гарно, тому потратила трішки більше часу, але мені сьогодні так його не вистачало, але вже не було куди діватись, я вже половину перерізала і зрозуміла, що да, трішки довго.
Але перерізала сьогодні картоплю дуже гарно, дуже красиво, і Ростік сказав, що так навіть смачніше. Там, що в мене залишалося морква з тієї, що я терла, теж порізала на маленькі кусочки. І я взагалі, коли готую, то буває додаю все, що у мене є. Було у мене куряче філе, я взяла одну частинку, одну половинку філе, порізала на маленькі кусочки. Можна використовувати не тільки філе, а й інше м'ясо. Ну, я вам скажу, що зі свининою або з говядиною виходить довше, і воно не таке м'яке. А курка швидко-швидко готується, тому дуже класно пропікається разом із картоплею. Так, закінчився в мене майонез ще на салаті, тому роблю соус сама, це типу домашній майонез. Хто не знає рецепту домашнього майонезу, я кидаю 2 яйця, пів чайної ложки порошка горчичного, пів чайної ложки солі і трішки менше, напевно, четвертинку ложечки цукру і 2 краплі оцету, а якщо у вас є лимон, то декілька крапель лимонного соку. Збиваю просто яйця, перебиваю, такі, щоб вони стали однорідної маси. Потім доливаю олії, десь приблизно стакан, і збиваю все блендером, і все готово. У нас тут справи кожного дня. Ангелінка грається, Ростік відпочиває після школи, а я глажу його форму, чи як це називається правильно, кімоно. Кімоно глажу, і він збирається на джеу. Хочеш на джеу? Любиш? Своє впечатлення скажеш, враження? Круто, ще не надоїло? Ні? No. Все, глажу форму, зараз до нас прийдуть гості. У нас, дивіться, четверта година на вулиці, начало п'ятої, вже так сутеніє, хорошо. Вже скоро в 4 часа взагалі буде темно. О четвертій. А я підрізала була ось цього от вазончика. Бачите, тут я йому позрізала, а він попускав нові такі. Не знаю, показувала я це чи ні, але я його позрізала, він повипускав нові. Ми тут з Ангелінкою вечеряємо. Ангелінка доїдає нашу шарлотку. І покажу вам, що в мене вийшло. Я ще затерла сирком таким, і вийшла така в мене гарненька, смачненька картопелька запечена. До нас прийшли в гості друзі, тож на цьому ми з вами попрощаємося. І кажу вам всім пока-пока, гарного вам дня, мирного неба. Пока-пока.